По Орешнику є наслідки. Стало відомо, куди саме влучив цей орешник. Про це пише видання Reuters. Орешник, яким Росія вдарила по Львову, влучив в цех державного підприємства. За словами співрозмовника агентства, удар кількох суббоєприпасів спричинив незначні пробиття бетонних конструкцій в цеху та утворив вирви в лісовій місцевості. Посадовець додав, що, імовірно, ракета несла інертні муляжі боєголовок. Ми вчора обговорювали цю тему з Костянтином Криволапом, авіаекспертом. Я от його якраз, в нас на каналі є це інтерв'ю, ви можете зайти подивитися. Значить, що він говорить? По-перше, дуже багато експертів взагалі сумніваються, чи був це орешник як такий. Враховуючи те, що в Росії дуже мало цих орешників, один з них Василь Малюк знищив ще в двадцять третьому році, е, ну, а решта невідомо, чи взагалі можуть злетіти. Да? Але е, навіть якщо це так, що він собою являє? Тобто це летить така дуже тяжка ракета, вона взлітає по балістичній траєкторії, і далі, коли вона починає приземлятись, від неї от відокремлюються бойові частини, шість штук, і вони, тобто це такий, по факту, от як пан Костянтин пояснював, це такий метеоритний дощ. По суті, вона ж має нести ядерний заряд, вона для цього створювалася, але вона без цього заряду, зрозуміло. І тому це просто такі важкі е, деталі, які від'єднуються і з дуже великою швидкістю починають падати. І це от те, яких наслідків воно завдає, так? Тому треба це розуміти. Ну і е, стосовно того, що ми маємо станом на зараз і які є м, повідомлення від наших правоохоронців, тому що вчора одразу, як стало відомо про те, що ну, є, значить, оця історія, да, про те, що е, нібито орешник, з'явилось повідомлення в низці телеграм-каналів одразу, коли з'явилася інформація про те, що удар є, е, то, звісно, що перш за все е, це заміряли радіаційний фон, він в нормі. Тепер ес бе у показала кадри того самого, е, тих самих уламків орешника. Для початку пропоную послухати, що у Службі безпеки про це заявили, а потім я вам покажу кадри цього ж таки орешника.
Служба безпеки встановила місцезнаходження уламків російської балістичної ракети, якою ворог ударив по Львівщині у ніч з восьмого на дев'яте січня дві тисячі двадцять шостого року. За попередньою інформацією, виявлені комплектуючі належать до ракетного комплексу «Орешник». Серед знайдених наразі деталей – блок стабілізації і наведення, а це фактично мізки ракети, запчастини з двигунної установки, фрагменти механізму орієнтації, сопла з платформи блоку розведення тощо. Відповідні уламки мають статус речових доказів і готуються до передачі на поглиблені експертизи.
Слідчі С Б У кваліфікують застосування цієї зброї по цивільній інфраструктурі України як воєнний злочин з боку Р Ф. За попередніми даними, ворог здійснив пуск ракети «Орєшнік» середнього радіусу дії класу «Земля-Земля» із російського полігону Капустін-Яр. Атакувавши цивільні об'єкти нашої держави поблизу кордону з Євросоюзом, Кремль намагався знищити інфраструктуру життєзабезпечення регіону в умовах різкого погіршення погодних умов. Слідчі С Б У встановлюють усі обставини, а також організаторів та виконавців цього воєнного злочину Р Ф для притягнення їх до відповідальності. Досудове розслідування за статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України, а це воєнні злочини, триває. Заходи проводяться за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.
Так, це інформація від Служби безпеки України станом на зараз, і показую кадри уламків «Орешника», які оприлюднила Служба безпеки України. Відповідно, ви чули заяву, що різні деталі були виявлені на місці падіння цього «Орешника» або того, що росіяни називають «Орешником». І ось це ті світлини, які Служба безпеки України, якими з нами люб'язно поділилася. Так, іду до коментарів і далі буду продовжувати розповідати стосовно всього того, що стосується «Орешника» і не тільки. Тут є ряд заяв. Значить, вітання шлемо з сонячної Іспанії. Доброго ранку. Доброго ранку, пані Галино. Дякую, що ви з нами. Зацікавив заголовок, дивлюся. А от я впродовж ефіру буду розвивати цей заголовок. Тут не все одразу. Суцільні повороти, ніякої стабільності, полеміки, зате визначеність стабільна. Е, так, тут зрозуміло, хто цікавився Зеленським, Орбан чи Фіцо. А от в мене є інформація, хто цікавився Зеленським. Одразу після того, як розкажу вам за «Орешник», покажу, хто цікавився Зеленським, хто збирався його викрасти. Так що обов'язково додивіться. Стосовно е, «Орешника», значить, тут треба сказати про те, що «Орешник» впав біля кордону із Польщею. Ну, ви чули заяву представника Служби безпеки України, який сказав про те, що дійсно направлений і на європейців сімдесят кордо... кілометрів від кордону. Значить, що маємо станом на зараз? «Орешник» впав прямо біля кордону з Польщею. Україна попередила поляків про можливий удар ще до атаки, і вони підготували П П О і змогли відстежити траєкторію гіперзвукової цілі. А тепер ми чекаємо відповідей, шановні. Тепер ми чекаємо реакції і не тільки. Тому що те, що він впав, скажіть, дякую, що ми вас попередили, зрештою, могли би не попередити. Е, далі, міністр закордонних справ України пан Сибіга вимагає реакції на сьогоднішній удар від країн, які засудили атаку по резиденції Путіна. Далі цитую міністра закордонних справ: ми хочемо реакції не лише катарської сторони, а реакцію тих країн, які нещодавно засудили начебто удар української сторони по начебто резиденції Путіна. Цього удара не було, а реакція була. А разом ми очікуємо від тих країн, які ганебно відреагували на цей псевдофакт, аби вони засудили сьогоднішній терористичний акт. І ви не повірите, але Катар дійсно е, висловився стосовно атаки, яка була е, здійснена на Україну. Але тут ще треба додати, що ця атака е, і вразила саме посольство Катару. От так виглядає посольство Катару після чергової атаки росіян на Київ. І навіть є відео, на якому чітко видно, е, от, власне, оце посольство Катару і те, як воно постраждало після е, чергової атаки росіян по столиці. І тут прозвучала заява Катару. Дивіться, цитую вам цю заяву. Держава Катар висловлює глибокий жаль у зв'язку з пошкодженням будівлі свого посольства в Україні внаслідок обстрілу столиці Києва минулої ночі і водночас підтверджує, що жоден із дипломатів або співробітників посольства не постраждав. У цьому контексті Міністерство закордонних справ наголошує на необхідності убезпечення посольств і дипломатичних місій, представництв міжнародних організацій та цивільних об'єктів від наслідків криз, а також забезпечення захисту їхнього персоналу відповідно до норм міжнародного права. Міністерство також підтверджує незмінну позицію держави Катар щодо необхідності врегулювання українського, українсько-російської кризи шляхом діалогу та мирних засобів у відповідності до принципів міжнародного права та статуту Організації Об'єднаних Націй, а також висловлює повну підтримку всім міжнародним зусиллям, спрямованим на зниження рівня ескалації. Знаєте, що саме е, багатьох вразило? Те, що тут жодного слова нема про те, що Росія здійснила цю атаку. Зрозуміли? Тобто є засудження як, як такої атаки, є співчуття, там жалість, да, стосовно того, що було пошкоджено посольство, але ні слова про те, хто здійснив цю атаку, що Росія країна-терористка. Ну, тут зрозуміло, в них свої відносини, да? Але ну, тут треба розуміти, що м- всі все розуміють, всі все прекрасно усвідомлюють, але от не вистачає тільки публічного визнання деяких подібних фактів. І, ну, добре, що відреагували взагалі, в принципі, я навіть не чекала і такого, якщо чесно. Але те, що є реакція, принаймні те, що вони Говорять про е, щось подібне, ну це вже плюс. Кая Каллас, дипломатка європейська головна, сказала про цей удар «Орешником». Це явна ескалація проти України, спроба попередити Європу і Сполучені Штати Америки. Далі цитую. Повідомлення про використання Росією ракети «Орешник» – це явна ескалація проти України і намагання попередити Європу і США. Країни Європейського Союзу повинні більш ретельно вивчити свої запаси засобів П П О, поставити їх прямо зараз. Ми так само повинні продовжувати підвищувати ціну цієї війни для Москви, в тому числі з допомогою більш жорстких санкцій, додала Кая Каллас. Подивимося, які ці санкції будуть. Поки що Дональд Трамп зробив заяву, е, Сполучені Штати, Ліндсі Грем, про те, що вони п'ятсот відсотків мит введуть для країн, які купують російську нафту. І більше того, Трамп сказав, що він розчарований Путіним. Подивимося, як це розчарування і в що це розчарування переросте. Але от станом на зараз маємо таку історію. Е, Україна скликає Радбез ООН, ви знаєте, стосовно того, що був удар «Орешником». Литва заявила про те, що вони скликають Радбез ООН стосовно цього удару, тому що з цим треба щось вирішувати. Коротше, якщо сказати простими словами, європейці кажуть Путіну таке, це моя вільна інтерпретація. Вони кажуть: слухай, Путін, ти вже задовбав, ми зараз будемо щось вирішувати, що робити, тому що ми вже розуміємо, що це питання не лише безпеки України, яку ми, звісно, любимо і підтримуємо, але своя сорочка ближче до тіла, а це вже питання нашої безпеки. Тому зараз ми тут всі дружно будемо вирішувати, що з цим робити. І намовимо Дональда Трампа, щоб він теж якось вирішував.